Сьогодні офіційно Україна знаходиться у виконанні першої стадії плану дій з візової лібералізації. Це законодавчо-планувальна фаза, яка передбачає ухвалення відповідного законодавства, прийняття підзаконних актів та створення різного роду тематичних планів втілення тих чи інших реформ. І на сьогоднішній день, безумовно, офіційна оцінка буде присвячена саме тому, як здійснюється ця перша фаза. Хоча ми у своєму звіті виходимо з більш широкої перспективи і також оцінюємо деякі речі важливі, які виходять за межі суто законодавчої роботи, а стосуються вже роботи інституцій, які започатковані, а також стосуються певних вже, вже початку реалізації тих реформ, про які йдеться в рамках візової лібералізації. Ну, наш загальний висновок, наш загальний висновок полягає в тому, що на сьогоднішній день Україна, е, втративши на старті е, певни, певну динаміку, тому що дуже багато енергії пішло на погодження е, національного плану, е, все ж таки в останні тижні почала активно надолужувати цей процес. І у нас так би от враження мінялося буквально тиждень за тижнем, тому що десь рік, десь місяць тому, коли ми обговорювали перспективу цієї події, саме цієї презентації, то наші передбачення були переважно дуже песимістичними або майже песимістичними. На сьогодні ми дещо поліпшили своє враження від того, як уряд виконує свої зобов'язання, і на сьогодні ми констатуємо, що протягом останнього місяця було ухвалено або внесено в парламент низку дуже важливих законодавчих актів від імені Кабміну, які саме лежать в руслі виконання плану дій з візової лібералізації. Тобто ми впевнені, якби така робота тривала безпосередньо з самого початку отримання плану дій, то на сьогодні можна було б вже говорити і про виконання першої фази. Але на сьогодні ми говоримо про початок інтенсивної фази виконання, власне, роботи над першою фазою, і тому є певні більш-менш позитивні оцінки, і, але в той же час ці позитивні зрушення ще не є такими всезагальними і всеохоплюючими, як би це хотілося. Констатуємо, що правильним кроком уряду на самому початку виконання плану дій було створення координаційного механізму. Зверніть увагу на слайд, ще сьомого лютого дві тисячі одинадцятого року цього року Кабміном було ухвалено рішення про створення координаційного центру з виконання плану дій з візової лібералізації. Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що За виконання плану дій відповідає дуже багато різних міністерств і відомств. І без е, певної ієрархічної такої субординації, як свідчить наша практика і взагалі наша бюрократична культура, є такою, що без належної координації суто на горизонтальних зв'язках це неможливо е, здійснити. І тому дуже важливо було, що Кабмін е, власне створив координаційний центр і доручив першому віце-прем'єру, а це доволі високий рівень, бути, очолити цей координаційний центр. І перший віце-прем'єр Клюєв на сьогодні є відповідальним за цей фронт робіт. До координаційного центру входять практично всі органи так чи інакше задіяні. Міністерство закордонних справ тут, власне, має певну лідерську роль у формуванні пакету порядку денного роботи центру, але також дуже важлива роль належить Міністерствам юстиції, Міністерству внутрішніх справ, але також не забудьмо про Міністерство фінансів, яке дуже багато в чому виступає таким консервативним чинником, про що я ще скажу пізніше. Тобто дуже важливо мати всіх за одним столом для того, щоб рухати процеси, визначати е, алгоритм.
Ця робота є безумовним пріоритетом діяльності української влади. І це я вам хочу сказати як та людина, яка в ем зе ес виконує певний обсяг відповідної роботи. Я без перебільшення на власних плечах відчуваю ту увагу, яку приділяє керівництво держави питанню належного виконання плану дій. Для того, щоб ефективно, якісно і оперативно провести відповідну роботу, в Україні вже створено загальнонаціональний механізм відповідний. Тобто він складається з національного плану з виконання плану дій, який було затверджено президентом України Віктором Федоровичем Януковичем у квітні цього року, і координаційного центру, який було утворено при уряді.